Добрий ранок. Я вже біжу. У мене сьогодні історичний батл. Веду своїх учнів на це явище, на цей конкурс. Маю такий настрій бойовий. Тому у мене сьогодні робочий день. Буду працювати. Малеча моя з татом залишилась вдома. Я а, надавала їм завдань. Ну, будемо бачити. Так що, де в нас вже, дякувати Богу, сонечко. <coughs> Тепленько. Дощику немає. І це вже радує. Так що, наскільки я сьогодні буду зайнята, це вже буде залежати від того, як зіграють мої діти. Фух, щось я так стартанула занадто. Так що біжимо. Ну що, я вже йду додому. Задоволена грою своїх дітей. Нас від фіналу відділило два бали. Але мої діти довели, що вони найрозумніші, наймудріші. Вони класно зіграли з класними результатами. Я задоволена <laughs> своєю роботою. Тому в фінал ми не попали, але почесне п'яте місце за нами. Чотири команди у фінал. Ми трішки-трішки, трішечки нам не вистачило. Але нічого, діти щасливі і їх керівник також. Тому ось так ми сьогодні зіграли. Голуби бігають. На вулиці просто неймовірно. Класна погода. Вже бузок зацвітає. Угу.
Ну що, трішки смачненької кавусі і будемо рухатися на нашу з вами зустріч. Зустріч дуже цікава.
Екобранчі починаються з дегустації. Колись п'ять років тому у нас не було великого такого асортименту лінійки продуктів, і ми
Так. А, зараз я трішки вам в процесі розповім. А, так, що ж у нас е, вощина? Чому вона така починається на самих оцих перших кроках, коли ми тільки-тільки заминаємо гніт і починаємо таки формувати а, наш циліндрик. Але нічого страшного, вони будуть горіти. Тебе гарно, в тебе, дивися, ідеально йде.
Воно вже гарно, бо я вже розмотала і
Краще, ніж у мене, так.
Я сама остання. Я сильно заморочилась.
Так. Можна трошки донизу, це вже як вам подобається. Ви берете, так, ділите ніби навпіл вашу стрічечку і можете зав'язати вузлика. А щодо сухоцвітів, у нас іде на кожен букетик, у нас іде там по дві е, лаванди, у нас іде пшеничка, у нас іде жито і овес та льон. Теж по два таких е,
Жито, овес, як по-українськи?
повинно вистачати. Що там? А вас, а, вас, да, зараз я вам принесу.
Бери, що треба.
А, то я лавандочку на...
Бо тут,
Ні, якщо ти хочеш з лавандочкою, я буду без. Роби з лавандочкою, да.
Да? Добре, дякую.
А я хочу отак.
так, тримайте.
І що робити далі?
Кому не вистачає, не вистачило.
Який вузлик робити? Можна його так якось замотати більш?
Так, тримайте, тримайте. Повинно було вистачити. Кому ще у вас овес у вас немає? Тримайте. Ні, у вас, дивіться, у нас іде один отакий колосочок, один такий колосочок і одна пшеничка. Тому вам ще ось це. А, а, а льону два таких. Так, це льон.
Кому ще потрібно, у нас є. Ми
А, ні, ні, я хочу, я ж буду все брати.
Тримайте. Ну, щось тут ось, ось, тримайте.
Поділимося. Так, ще. Я ж просто
Тримайте.
А, треба було вузлик, а потім це все гарно скласти, да? А це є якесь значення?
Так, що у вас ще не вистачає? Ось.
так, щоб все було.
Ось. І дивіться, і ви складаєте все в ком...
Можна мені вузлика записати?
Да, ви складаєте, ось, можна я покажу?
Да, у нас попереднього бранчу проблеми з бантиками.
І ви складаєте це в композицію. Можна я оце?
Все можна. З мене можна зробити все.
Дивіться, ви,
Я люблю редагувати.
ви дивитесь собі, ось бачите, в нас, наприклад, овес, він такий більш високий. Ви можете його поставити, він буде так, як вища, да, як в композиції. Потім ви, наприклад, берете пшеничку і ось так, як, як навхрест ставите. Ну, це, в принципі, хто як кому зручно, можете і паралельно, можете і навхрест. Просто, якщо навхрест, то ви тримайте. Потім ми будемо підрізати з вами корінчики, щоб вони всі були одного розміру.
Дуже я...
Ми можемо ось так підрізати. І потім і прикладаємо, дивимось на свічечку.
А,
От.
понятно.
Так, воно, ага, тут воно буде в мене гарно сидіти. Наприклад, корінчики мені вже більше не потрібно підрізати. Ну, все залежить від того, на якій ви висоті будете розміщати. І дивитесь, ви хочете, щоб воно було там чи довше, чи, чи коротше. А, берете, прикладаєте свою стрічечку, зав'язуєте, ну, ви, в принципі, можете їх потім і зняти. Це не обов'язково, що коли вона, наприклад, горить, ось зав'язуєте стрічечку на вузлик, прикладаєте е, свій букетик, який ви зробили, знов робите вузлик. Ой, ой. Да, зацепилась. Опа. Воно трошки волоси, волосисте. Опа. Так, тримай.
Що я з цим букетиком проблеми вже.
А, дивіться, якщо, наприклад,
Такі звуки всі видають. Щось не виходить там у них.
зараз, зараз. Дивіться, якщо, наприклад, ви не можете впоратися із букетиком, наприклад, ви не можете його е, без додаткового кріплення, можна зробити маленьке кріплення ось таким бечовочкою, щоб він у вас не розпадався.
Я не думала, що це так легко буде.
Кому відрізати?
Букет схожий.
Так, тримайте. Тримайте. Кому ще тут? Давайте, ще кому. І ви, да-да-да, і ви зв'язуєте.
У мене проблеми з букетом.
Так, тримайте. Вам.
Я вже обрізала, а тепер
Ви собі берете його ось так, зв'язуєте на вузлик, наприклад. Можете на два вузлика, щоб він уже у вас точно нікуди не з'їхав. Відрізаєте. Ні-ні-ні, відрізаєте, так. А, ось так по максимуму його там відрізаємо, щоб нам не заважали. І тоді, ой, давайте я вам покажу. Ось так. Більш так тугіше цю першу зав'язуємо. Так. Кладемо.
Про проявлення. Тобто перша карта — це буде, який архетип потребує нашого проявлення. Да, перше питання. А друга карта буде це, а, в який спосіб я можу собі це надати. Добре. Це вже другий бранч.
Покажи картинку. Яка гарна.
Колір бранчу.
Не тільки щось думати. Магічні, напевно, якісь.
Ми приїхали в Свято-Анастасіївський жіночий монастир. Так крайне необхідно зараз мені.
А що то посередині йшло і все. Їм тяжко в місті жити, чи що? Ну, коротше, гарна піца, перемога і все.
От і молодець, так і напишеш.
Мені нічого не треба.
Ще яка краса. Будиночок на дереві.
Мам, мам, я вас там фоткаю біля ялиночки.
Мене?
Да, тебе. Та да я сам.
Фоткай, почекай.
Да я. Фоткаю маму.
Добре, давай.
Маму.
І на завершення нашого сьогодні прекрасного дня у нас шаурма. Головний майстер. Робимо шаурму на замовлення. Пишіть в особисті, пишіть в коментарях, хто хоче ласувати шаурмою в місті Житомирі. Еко-шаурмою, домашньою. Раді будемо допомогти. Так що майстер працює. Тут вже три є, готові, такі класнючі, смачнючі. І ще три буде. Так що всім смачного! А я з вами буду прощатися на сьогодні. Дякую, що ви були разом з нами. Чекаємо на вас в коментарях. Чекаємо від вас вподобайок.
Кіцька в лоток пішла, йдіть.
І всього найкращого. Мирного неба, перемоги і здійснення усіх наших мрій.